Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Давайте сьогодні разом будемо малювати. І одразу починаємо з того, що створюємо скетч. Для цього я буду використовувати чорний колір та пензлик-олівець. Коли я намітила квітку, роблю шар з нею більш прозорим і додаю ще один шар під шар зі скетчем. Для фону я використовую такий яскраво-синій колір. І починаю з того, що промальовую пелюстки. Кожну пелюстку на новому шарі. Ще одну. Все підрівнюю. І ще одну останню. І тепер додаю суцвіття. На новому шарі починаю промальовувати всі листочки. І тепер переходжу до створення об'єму. Для цього обираю першу пелюстку, додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask, беру м'яке змішування, пензлик, і починаю додавати спочатку такий жовто-помаранчевий, напевно, колір, і потім ще поглиблюю тінь. І промальовую серцевинку пелюстки. Для цього використовую темно-червоний колір. Трохи змі-, змішую.
І тепер малюю е, саме суцвіття. Спочатку додаю тінь, потім тінь поглиблюю, змішую, беру більш темний такий колір, зменшую розмір пензля та малюю прожилки. І спочатку беру темно-зелений колір, малюю тінь, змішую. Тепер трохи помаранчевого, знову змішую. І найтемніший зелений колір, поглиблюючи тінь. І так само малюю прожилки. Тепер переходжу до створення тіні на е, самому листі. Спочатку промальовую темно-зеленим, додаю е, світлі відтінки. І змішую, змішую, змішую. І якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і бережіть себе. Побачимось дуже скоро у наступному відео. Па-па!